В одну сумку спакувати все життя, притулити до себе, плачучи, дитя, рухатись вперед і не оглядатися під свистом гармату, невідомість подати. Ти знаєш, як це, коли сльози не лікують, коли втомлені вокзали, материнські вічі чують, коли під ногами від життя лише руїни, залишайся сильною. Заради України де б ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишила трошки, зовсім трошки почекати, ти нарешті зможеш чоловіка обійняти залишила стрішки, і крізь білі в тому, ви повернете живі. Ну, а зараз обійми обійми свою дитину, де ви зараз не були, ви частина України, Оглянись навколо біля тебе також мати, вона також знає, як це діток рятувати, коли серце розриває на малесенькі частини. Мама пробує всміхати своїй дитині, а малесенька радіє і не розуміє, чому мамині обійми настільки сильні. І чому? Мама не знає, що сказати, коли доня питає Мамо, а де так, де б ти не була? Обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилась трошки. Зовсім трошки Почекати ти нарешті зможеш чоловіка обійняти, Залишилось трішки, І крізь білі вдому ви повернетесь живі, повернетесь додому, ну а зараз собі. Тобі ми свою дитину, де ви зараз не були, ви частинка України.